Скарб Тибету – єдина в Україні мандруюча виставка буддійського мистецтва, присвячена культурній спадщині Гімалайського регіону. Ідея її створення зародилась ще у 2004 році. З того часу силами колекціонерів та ентузіастів було зібрано понад 300 екземплярів, серед яких унікальні витвори мистецтва, створені в майстернях і монастирях Індії, Непалу та Тибету.
Сама по себе тибетская культура основывается на знании природы ума человека. Да. И все произведения искусства, которые мы можем встретить в Тибете, а их действительно очень много, и они действительно прекрасны, интересны, но все они не являются произведениями сами по себе. Да. Они не являются просто выражением чьей-то художественного вкуса или какого-то полета мысли. Да. Все эти произведения являются выражением разных качеств людей, и призваны они открывать эти качества.
Буддійське мистецтво має глибоке символічне значення. Кожна деталь зображення, атрибут, жест, поза, колір посилаються на різні рівні значення та змісту. Символізм заснований на буддійському світогляді.
Перед вами традиционная тибетская живопись. Это свитковая живопись. В данном случае здесь изображено так называемое дерево прибежища традиции Карма кагью. Дерево прибежища – это изображение универсальных ценностей буддистов. То есть это представление Будды, цели всех буддистов, дхармы, пути к этой цели, и сангхи, друзей и помощников на пути. Вот, например, все эти фигуры представляют три этих аспекта. Эта тханка выполнена в традиции Карма-Гадри.
Буддійський живопис тханка, як і інші види мистецтва, має свої канони та техніку. Малюнок наноситься маленькими крапками, створюючи об'єм. Частина деталей виконана золотом та мінеральними фарбами, куди додаються спеціальні енергетично заряджені субстанції, як то земля з особливих священних місць або інші реліквії. Не просто радують око і тибетські скульптури, вони ще й працюють. Наповнені зсередини дорогоцінними металами, лікарськими рослинами, навчаннями Будди або пелюстками квітів, вони діють на людину за своїм призначенням. Кому треба заспокоїтись, кому сколихнути згаслі почуття. Так Сарасваті – покровителька мистецтва, але дарує не лише натхнення, музичний та поетичний дар, а ще й гарну пам'ять.
Тибетские мастера, они должны в специальном состоянии ума создавать свои произведения искусства, иначе они не будут нести той силы передачи, того смысла, который они хотят вложить в него. И это значит, что они используют специальные практики, они медитируют, повторяют специальные мантры и делают ритуалы очищения для того, чтобы то, что выйдет из-под их рук, стало чем-то большим, чем личное переживание мира.
Можливо, саме тому тибетські майстри ніколи не підписують власні роботи. Створивши шедевр, вважають його надбанням не лише Тибету, а й всього людства. Олена Дроздова, Марина Денисенко, Об'єктив, 27 канал.